Що Миколай приніс?
Мені приніс пупсика.
Якого?
Приніс, що його можна лікувати.
Так. А якогось віршика знаєш про Миколая?
Да.
Якого?
Діточок кінці згадає, подарунки посилає. Він же близько відійде, наша пісня хай гуде.
Угу. Дякуємо. Так, а вам що приніс?
Мені приніс Миколай губку, подушку губка Боб, шампунь, мені пену для ванни і брілок губка Боба.
Угу. А тобі?
Мені він приніс колонку.
Що-що?
Колонку.
Нічого собі, яку?
Таку велику.
Да? Музику слухати?
Да.
Угу. Ну, молодець.
А ну Соня ще скаже.
А тобі що приніс?
Мені ляльку Монстер Хай.
Монстр Хай ляльку, так?
І ще цукерки.
Багато?
Угу.
А ти чемна була?
Да.
А якогось віршика знаєш про Миколая? Не знаю.
Забула.
Ясно, дякую. А тобі, Соня, що Миколай приніс?
Мені <clears throat> він приніс чехла.
А на що?
На телефон.
На телефон, так? Ти була чемна, напевно.
Ну, наверное.
А якогось віршика знаєш про Миколая?
Ні.
Не знаю. Ясно. А ти, може, знаєш віршика про Миколая? Тоже не знаєш. А що Миколай приніс?
Лялька Монстер Хай.
І тобі ляльку Монстр Хай. Це, певно, Миколай десь в якомусь одному магазині ті ляльки купував, правда?
Наверно.
Да? Ну, ти задоволена?
Да.
Ні, ясно. Дякуємо.
Зима сніжком запорошила усі подвір'я і дахи, небо пухнасте пір'я упало тихо з висоти. Настало свято Миколая, жадана мить для всіх дітей. Святого кожен чекає, вночі сьогодні він прийде. Миколаю, Миколаю, ти у гості завітай, хай за мить скоріш прийде, ми чекаємо тебе. Миколаю, Миколаю, ти у гості завітай, хай за мить скоріш прийде, ми чекаємо тебе. Летіли теплі краї журавлі, дні осінні стали холодні малі, вже струмочки скрізь повітряний біг, і на землю падає, падає сніг. Ля-ля, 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 прийшла зима, зима прийшла, Ля-ля, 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 прийшла, прийшла зима. Нам на радість, хай сніг пухнастий іде. Ми охоче з ним погратись підем. З ковзанами підем на ліс залюбки. Зліпим бабу і покидаєм сніжки.